Ти – це твій єдиний конкурент. Ілон Маск. Опілки, які ми завантажили в Данії, ми мали повезти на південь Швеції, в містечко Уддевалла. Але для того, щоб підійти до порту, нам треба було пройти фьорди. Фьорд – це вузька, звивиста і глибоко врізається в сушу морська затока зі скелястими берегами. Довжина фьорда в десятки разів перевищує його ширину, а береги найчастіше утворені скелями висотою до 1000 метрів. Для проходу фьордів нам був необхідний лоцман, і ми з ним йшли 6 годин. У мене залишились дуже позитивні враження від цієї людини. Він мав за плечима 10 років капітанства на автомобілевозі, але роки все-таки беруть своє. Тепер він працює лоцманом на своїй батьківщині. З родиною він живе на маленькому острові, ось він. Наприкінці нашої вахти я запитав у лоцмана, якими якостями має обладати капітан. В першу чергу він має бути людиною, відповів лоцман.
Тобі знайоме відчуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, і у душі тепло замінюють морозом. І ніби ти спортсмен, вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує тіло в грудях посеред самотності, і вже ось ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, і через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти, у тиші нелюдській, скрізь ті скриплячі грати, лунав вічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю.
Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, і ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлини, щоб все запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадам. Туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми будемо разом до останньої сторінки.
В порту приїхав новий матрос і новий старший механік. З цим матросом я працював на початку контракту і був дуже радий побачити його знову. Його звати Ріво, він мега позитивний чувак. Взагалі на цьому судні був постійний екіпаж. Матроси тут працювали по 7 місяців, а потім їхали відпочивати на 2 місяці і потім знову сюди. Так вони жили вже останні 5-7 років. Ну, постійні були не тільки матроси, і капітани, і старші механіки, і старші помічники, всі окрім других. От, тому судно і було в дуже класному стані, не дивлячись на те, що йому вже було більше 15 років. 11 грудня ми прийшли в порт, але почали розвантажуватись аж через 2 дні, бо тоді в порту йшла сильна метіль. Я дуже багато до цього чув про Швецію, і я не міг не скористатись нагодою вийти в місто. Але проблема була в тому, що термінал був в 30 кілометрах до міста, а на таксі в мене грошей не було, тому я вирішив піти пішки. Коли я запропонував третьому піти зі мною, то він сказав, що я божевільний. Шлях в місто лежав через ліс, і це ще більше придавало антуражу.
А ось і Lidl. Мені здається, він точно такий же самий, як і в Естонії. Ті ж самі автомати. Знаєте, що мене тут здивувало? Наприклад, пиво скрізь 3,5, 3,5, 3,5, 3,5, 3,5, 2,8, 3,5. Просто, ну, нема навіть 5%.
Ну, це, напевно, круто. Блін. У них дійсно дуже, дуже слабке пиво видно. Блін. В принципі, класно. Цікаво, це тільки в Лідлі. Ну, бо в нас в Лідлі, там в Естонії, там, ну, нормальне пиво. Це як завжди. 5, там, бувають і 10, ну, не 10, 8. Ну, купив собі там трішки солодощів, ось таке, тому що, ну, на судні є, по суті, все, ти навіть пиво можеш купити. Все, окрім солодощів. Солодощів немає. І трішки пива. Дві баночки собі купив спробувати. Бо такої навіть в Лідлі в Естонії не бачив. От ще раз повторюсь, і теж приходжу на касу, ось в цю там. Ну, я ж, вони там всі там люди шведською спілкуються. І я почав на англійській автоматично, тому що, ну, в Євросоюзі, якщо це не Франція, то англійську знають, ну, 80%. Ось. І почав. Теж хлопець такий, видно, не шведської національності, більше корейської, якби, ну, він, видно, тут народився, я не знаю. І дівчина була там. І я почав, він запитав, звідки ти? Теж такий веселий my friend. Каже, з України, він такий там наші, блін, Україна, ми там браття, <laughs> сюди. Так було приємно, тому що через деяких українців, українцям вже дуже часто, о, бачиш, пропускають, дуже часто в Східній Європі вже не раді просто. Тому що у нас дуже багато бидла, я це кажу от на прямоту, так як воно є, так як я бачу. Ось. Та, ну, це правда. І ми повинні це признати і з цим боротися. Ми тут гості. Ми не вдома. Та й вдома треба вести себе нормально, не бути бидлом. Ось, дуже тут така класна атмосфера. Фонарі, їздять машини. Бігають зайці. Бігають зайці, серйозно, зайці. Дуже погано видно, але заяць.
Султан булуп хан өткен Уйғурум сен жанда.
Alem şahit bolğanti, sen tarihni yazğanda.
Коротше, вирішив я піти трішки по іншому шляху. Я через те, що десь примерно тут затупив, ну то про тунель розповідав, то я пішов по цьому шляху. От. А зараз я піду по цьому більш північному. От, більш північному шляху. Він більше безпечніший, тому що він, ну, ближче до річки йде, а не до лісів. Тому що я от подивився на оце і таки думаю, та ну нахер цих лосей, блядь.
А на наступний день ми вже виходили з порту і мали тримати курс в домашній порт Делфзайл, Голландія, завантажити сіль і повезти її у Фінляндію, місто Коккола. Домашній порт — це порт, в якому судно зареєстровано. В домашньому порту до нас мали приїхати гості у виді судновласника, суперінтенданта і всіх інших наших начальників. Продовження буде.